Новенькі вантажівки для українського війська такий подарунок збройним силам зробив івано-франківський підприємець в рамках мобілізації техніки. Чоловік розповідає, автомобілів, які внесені до плану військовиків, на його балансі не було. Тому вирішив просто їх купити власним коштом. Місяць часу на пошуки та повну реставрацію. І 131 тридцять зіли загальною вартістю понад півмільйона гривень, готові служити бійцям. АТО. Ця техніка була, вона була з консервації. Ця техніка не був шоу вжитку, але вона оскільки вона просто простоювала багато років, вона ну були запчастини, які потрібно було змін, ну, замінити для того, щоб вона була в робочому стані. Зробили повністю реконструкцію, всі резинки, мотори, акумулятори, резина, покраска нова. Тобто... Зробили їх таких ну вони практично як, як нові загалом від початку четвертої хвилі мобілізації з Івано-Франківська на фронт відправили вже понад два десятки одиниць вилученої техніки. У військкоматі кажуть, потреба у вантажних автомобілях на сході значна, тому й навідується до підприємців за транспортом. От тільки вилучити автомобілі для використання в зоні АТО вдається не завжди. На жаль, багато техніки, яка знаходиться на підприємствах, вона є розукомплектована, технічно несправна, в зв'язку з браком коштів, не кожен керівник підприємства. Може дану техніку відновити і подати для Збройних сил. Найбільш потреба є це в вантажних автомобілях, бортових автомобілях з високою проходимістю. Техніка та що ну три одиниці, які ми сьогодні приймаємо це, якраз ми завершуємо повністю виконання четвертої хвилі мобілізації. Оновлений вантажний транспорт відправлять у 14-ту окрему механізовану бригаду. Поки за місцем дислокації, та уже невдовзі кажуть у комісаріаті. Техніка вирушить нести службу в зону АТО.